Вітаю! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. І настав час представити вам свіжу порцію актуальних новин життя міста та країни. Вже вісімдесят три тисячі чотириста вісімдесят окупантів не зможуть взяти до рук зброю. Це філігранна робота наших захисників, повідомляють у Генштабі. Також, попри підступність ворога, Зе Ес У знищують ворожу техніку. Загалом вже брухтом стали двісті сімдесят вісім літаків, майже дві тисячі вісімсот вісімдесят танків, п'ять тисяч вісімсот вісім бойових бронемашин та триста дев'яносто три реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське і Стельмахівка Луганської області та Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Опитне, Первомайське, Водяне та Новомихайлівка на Донеччині. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти, що неподалік лінії зіткнення. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять авіаційних та двадцять сім ракетних ударів. Здійснили понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Контрафактний алкоголь майже на мільйон гривень виявили в одному з гаражних кооперативів Білої Церкви. Зловмисників викрили поліцейські Київщини. сорокачотирирічний ділок зберігав майже триста безакцизних п'ятилітрових буньок з алкоголем та понад сто шістдесят ящиків з сурогатом. Наразі слідчі проводять розслідування за фактом незаконного виготовлення, зберігання, збуту або транспортування оковитої. Контрабандисту загрожує до семи років за ґратами. У Білій Церкві через вимкнення світла не працюють сирени. Мешканці міста скаржаться, що у деяких районах не чують попередження про небезпеку. Крім того, з перебоями працює зв'язок та інтернет. Тож дізнатись, коли почалась і закінчилась повітряна тривога, білоцерківці не можуть, і це наражає їх на небезпеку. З такою проблемою зіткнулись і інші міста України. Втім, наприклад, у Ковелі, що на Волині, у разі відсутності світла сигнали оповіщення подають локомотиви. На Дніпропетровщині автомобілі Де Ес Ен Ес та поліції їздять містами та повідомляють у гучномовці. А ось у Білій Церкві виходу з цієї ситуації досі не знайшли. Як зазначив профільний заступник міського голови, над цим питанням наразі працюють. Тож поки чиновники думають, білоцерківцям доводиться не лише сидіти в темряві, а й покладатися лише на українське Пе Пе О.
Не лише без світла, але й без даху над головою. У наступному сюжеті розповімо про історію родини, яка до цього моменту мала все, але вогонь не пощадив нічого. Хто відгукнувся на чуже горе та чи варто покладатись погорільцям на турботу з боку міської влади, розкаже Ярослав Гопаца.
Це наша кухня, вона така велика у нас була. Це коридор. Довгий коридор був, тут були шафи, тут була кровать, тут була лестниця, а там була дитяча кімната моєї дочки.
Катерина розповідає про свій затишний будинок по вулиці Івана Кожедуба у минулому часі, адже другого листопада оселю огорнуло полум'я. За лічені хвилини усе нажите роками перетворилося на попіл. Вдалося врятувати лише документи. На щастя, ніхто не постраждав. Того вечора господиня була вдома сама, як і завжди готувала їжу та чекала дітей і чоловіка. І хоч минуло вже понад два тижні, на очах жінки ще й досі сльози, адже страшний сон триває.
Поки я вирубила з рубільника світло, пішла з бочку взяти води, і мене вже полум'ям накрило, тому що був, ну, движення воздуха. І я вже поняла, що я нічого не зроблю, і через вікно втекла. Не дай Бог, була б там дитина, вона б не спустилась просто.
Аби повністю загасити пожежу, рятувальникам знадобилось три години. Катерина з родиною вдячні вогнеборцям, що врятували хоч каркас будівлі. За висновком фахівців, в оселі сталося коротке замикання. Натомість жінка нарікає, ймовірно, загоряння виникло через зарядний пристрій у розетці, який лежав на ліжку. Наразі для відновлення в першу чергу даху родині довелося позичити значну суму коштів. Також попросили білоцерківців у соцмережах про допомогу. Але поки триває ремонт, жити у будинку не можуть. Тож нині сім'я Мандриченків гуртується в однокімнатній квартирі бабусі, але місця критично не вистачає. За допомогою звернулися до міської влади, в управління соціального захисту та навіть до депутата Верховної Ради. Проте всі відповіли – чекайте, а ось скільки – невідомо.
Соціального житла, сказали, немає у нас. Багато дуже переселенців, соціального житла ми не маємо. Звернулися самі до гуртожитку. чотири тисячі двісті гривень коштує там та кімната. Ну, на даний момент ми не маємо змоги. От було би, могли би ми, наприклад, за комунальні платежі платити, якби це було якесь соціальне житло. Ну, поки так, ми не маємо змоги платити гроші за квартиру. Нам потрібно відбудувати наш будинок, щоб ми жили так, як ми жили.
Звертались постраждалі білоцерківці й до волонтерів, втім більшість наразі допомагають військовим та переселенцям. Та попри це їм надали одяг та продукти. Одні з тих, кому телефонувала Катерина, була організація Let's Do It Ukraine. Там стверджують, що жінка просила допомогти з житлом, але такої можливості у волонтерів немає. Втім розповідають, що вже давно стукають у провладні кабінети, аби їм виділили комунальне приміщення для облаштування соціального житла.
Тим паче є перспектива залучити під цю потребу кошти міжнародних організацій. Але, здається, чиновникам не до цього.
Ми б хотіли, щоб це могли і волонтери з інших країн, і волонтери з інших регіонів України, які приїжджають до нас, щоб могли поселитися безкоштовно. Також із переселенці і люди, які цього потребують, в яких складні умови. Ми маємо можливість виграти грант від французьких партнерів в сумі ста тисяч доларів на облаштування хостела або на ремонт приміщення, в якому могли проживати люди. Для цього нам потрібне приміщення, щоб ми могли податися на цей грант і виграти ці кошти. На жаль, такої можливості нам міська влада поки що не надала. Ми сподіваємось, звичайно, що вони підуть нам на зустріч і дадуть нам це приміщення.
Аби дізнатись, як міська влада допомагає таким родинам-погорільцям, як Катерини, телефонуємо в управління соціального захисту. Його начальниця Тетяна Велігорська спілкуватись з нами на камеру відмовилась, запевнивши, що боїться публічності. Втім, і по телефону чиновниця не змогла пояснити, скільки коштів виділять за програмою «Турбота» постраждалим від пожежі білоцерківцям.
Ця ж програма і розрахована для того, щоб у будь-якій ситуації життєвій підтримати жителів нашої громади.
Скільки там коштів кожного року виділяється на це?
Да.
Скільки буде ось, наприклад, по ситуації з...
О, то ви, ви бачите, скільки у вас питання?
Ну.
Все за, да, е, о, обсяг фінансування передбачається е, рішенням про е, бюджет громади. Я, як головний розпорядник, виконую рішення робочої групи і виконую відповідне розпорядження міського голови.
Угу.
Тобто людина подасть документи, робоча група розгляне їх, визначить розмір е, допомоги.
Продовжує телефонну естафету профільна заступниця міського голови Інна Новогребельська, яка б могла відповісти на всі соціальні питання. Адже такі випадки по місту не поодинокі, враховуючи, що попереду зима. Але, як і завжди, у слухавку лише відмовка. Вас турбує Ярослав, журналіст телеканалу «Еспресо Біла Церква».
День.
Чи маєте вільну хвилиночку?
Немає вільних хвилин, я на лікарняному.
Тож коли родина Мандриченків отримає хоч якусь допомогу від міської влади, поки невідомо. У такій біді вони залишились сам на сам та вірять, що колись знову повернуться у свій затишний дім. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вже другий день поспіль у Білій Церкві йде сніг та тримаються заморозки. На місцевих С Т О виникли хоч і невеликі, але й відчутні черги водіїв, що поспішають змінити літню гуму на зимову. Як наголошує власник одного з шиномонтажів, вже тиждень у місті спостерігається шалений ажіотаж на перевзування автівок. Тож, якби водії спохватились хоча б на декілька тижнів раніше, то не потрапили б у довготривале очікування. Цьогоріч вартість такої послуги стартує від шестисот гривень. А ось вчасна зміна гуми не лише убезпечує учасників дорожнього руху від дорожніх халеп, а й сприяє довготривалому використанню шин.
Зимова резина, вона для того і створюється, для того, щоб люди могли безперешкодно їздити по засніжених дорогах або коли ожеледиться. Тому що літня резина для цього не придатна, вона стає дуже грубою, її еластичність погіршується. Якщо на літній резині, то ви наражаєте не тільки себе на небезпеку, але, але і тих, хто буде поряд вами їздити по, по дорогах, а також людей, які будуть на, на е, пішохідних переходах.
Дві вещі. Перше – безопасність. Друге, вибачте за враження, саме головне зараз – це люди. Якщо брати реально, де затормозив, не вспів, уїхав, або аварія, або когось збив. Тому перше, саме головне – безопасність.
Сейчас некогда, резину заменил, но резину менять надо.
Для чого, як ви вважаєте?
<laughs> Для избежания аварий максимально.
Півроку очікувань, страху та невизначеності ще й досі у російському полоні перебуває понад сімсот бійців полку «Азов», серед яких є і білоцерківці. Вдома на них чекають родини. Аби світ не забував про визволення наших військових, у неділю на площі Тараса Шевченка о тринадцятій годині пройде мирна акція на їх підтримку. Організатори наголошують, що хлопцям у полоні набагато гірше, ніж нам. Тут без світла чи тепла, адже у них немає навіть теплого одягу. До акції закликають долучитися усіх небайдужих до долі азовців, які боронили Україну від росіян. Кожен їхній день у полоні – це випробовування, тож розголос може допомогти обміну героїв.
Хлопці наші туди потрапили в літньому одязі. Ніхто нічим не допомагає. Ми хочемо привернути увагу усіх е, тих організацій, які мають хоч якийсь вплив, які можуть допомогти. І врешті Червоний Хрест повинен виконувати свої обов'язки. Вони найперші повинні попіклуватися про те, щоб дізнатися, де хлопці, в якому вони стані, надати їм певну допомогу. Тому ми вирішили, що потрібно організувати таку акцію. Ми дуже радіємо, ми дуже щасливі разом із рідними тих людей, які повертаються. Але азовців зовсім мало повертають. Якщо брати останні е, обміни, там два азовці, там три азовці. Тому ми змушені кричати, змушені вимагати, змушені привертати зайвий раз увагу. Хоча нас просять, щоб ми дуже не бунтували. Поки що ми тримаємося, але, повірте, це дуже важко.
Крайній раз зв'язок був з ним е, перед виходом з Азовсталю, це вісімнадцятого травня. Е, За весь цей час зв'язку з ним не було.
Е, На даний м- на останній момент, який ми знали, так, він був в Оленівці. На даний момент місце знаходження ми не знаємо. Це буде невеличка така акція, е, схожа як е, міні-перформанс. Е, Ми, родини захисників, вийдемо в е, літньому одязі, це ф- там футболки, для того, аби показати, що вже настали холода, е, мороз, е, хлопці там не мають теплого одягу, і щоб на це звернути увагу, наскільки їм холодно там.
На цьому у мене все. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Бажаю вам мирних вихідних. Все буде Україна!